Ви сімка. Якщо ви мужчина і народилися у 48, 57, 66, 75, 84, 93, 2002, там 2011 років і так далі. Якщо жінка, то 56, 65, 74, 83, 92, 2001, 2010 і так далі. Знову ж таки, якщо ви народилися після 6-7 лютого. Якщо народилися у січні, берете попередній рік для аналізу. Якщо на стику 3-4 лютого, пишіть мені, і я скажу, який брати рік для аналізу, хто ви. Ну і також цей аналіз на 45%, тому що до уваги брався рік. Якщо ви хочете знати, хто ви на 100%, які проходять можливості, пишіть, я прорахую. Там потрібно брати аналіз і день, і місяць вашого народження. Ну і, звичайно, якщо вас цікавить не тільки рік, але і місяці, також пишіть, тому що місяці теж мають свою енергію, свій вплив, і вони можуть відігратися по-своєму і досить цікаво. А якщо ви все-таки 7, то у 2024 році вам приходить така енергія, яка буде по максимуму вставляти вам палки в колеса і мати такий певний негативний вплив певною давкою на вас, час, який вас буде контролювати і певною мірою руйнувати. Руйнація – це мається на увазі десь, можливо, якісь певні види хворіб, а можливо, емоційний стан. Ви ніби як опустошуєтесь, тому на це буду звертати увагу. І так, взагалі ключова тема цього року, а це пов'язана з документами і з публічністю та відомістю. І саме цей час, якщо ви будете взаємодіяти з документами, то певною мірою вони вас будуть, на вас ніби нападають, вас руйнують. Ви будете відчувати саме емоційний такий стан, що все складається не так, все складається якісь палки в колеса. Тому тут, якщо ви будете мати справу з документами, звичайно, варто перенести. Якщо перенести нема можливості, то потрібно вибрати найдаліший час, саме по місяцях, коли можливо все-таки якийсь момент відкрити ті документи, якщо вони є обов'язковим у цьому році. А в цьому році взагалі будуть питання з документом виникати нових створення, старих документів, можливо, документів, пов'язаних з вашими з дітьми, можливо, буде втрата документів, тому тут теж контролюємо цей процес.
Все, що буде пов'язано з документами, і якщо буде вестися такий прихований якийсь там спосіб, так, незаконні якісь певні дії, то майте на увазі, що це все буде висвітлено, це буде вскрито. Або якщо ви раніше щось зробили, і цього року з документами є можливість, що це на 45% спливе, і це приведе не тільки якісь до фінансових затрат, але і, можливо, навіть до арешту чи до судових справ. Тому на рахунок документів будьте обачні. А також, якщо мова йде про відомість і публічність, то тут всі ваші дії, всі які справи ви захочете публічно виступати, заявляти про себе, то вони теж будуть вас емоційно, так, на вас емоційно руйнувати, тому що можуть з'являтися певні види хейти, з'являтися різні коментарі, які вас будуть негативно впливати, знову ж таки. Можливо, скривається якесь таємне життя, якщо ви таке ведете, чи якісь незаконні дії, то це буде скриватися. Можливо, порівняння вас з тим, як ви робили, як ви робите і так далі. І, звичайно, це певною мірою буде вас руйнувати і буде вас так приводити якийсь такий негативний стан. Тому на рахунок цього будьте обачні. Якщо на рахунок здоров'я, то зверніть увагу на очі, серце. Рік такий тема опіків і різних інфекцій, захворювань, певних лихорадок і високих температур. Тому в цей час, якщо в цей рік, особливо який починає активно діяти з початку серпня і активно саме грудень і січень, а є ще інші місяці, які можуть прийти відігратися, не займаємося самолікуванням, біжимо до лікаря, лікуємося, не займаємося самолікуванням.